Сьогодні у програмі в чемпіонаті України ковальчани виграють обидва матчі. Стартувала вища ліга Луцька. Школа Футбол Плюс продовжує набір учнів. Огляд матчів першої та другої ліги чемпіонату Луцька. Турнір Волинь 2011 виграли білоруські журналісти. А Чемпіонат України з меню футболу у першій лізі у третьому турі першості дві волинські команди зі столиці залізничників шанс авто та «Буранний габарит приймали своїх суперників на домашньому майданчику. Спочатку шанс авто проявив характер, коли зміг переломити хід поєдинку, в якому поступався Лембергу, 1-3, Але зміг вирвати перемогу на останніх хвилинах завдяки голу Москвіна. Підопічні Віктора Романчука з команди Буран габарит з перших хвилин захопили ініціативу у матчі з Житомирським візажем і впевнено довели його до перемоги з рахунком шість у складі ковальчан хетрік оформив Іван Данилюк. Перший тур чемпіонату Луцька у вищій лізі виправдав очікування мініфутбольних гурманів щодо інтриги та рівня гри. Підтвердження тому повні трибуни спорткомплексу Арена спорт. Вже у першому матчі, де зустрічалися дебютанти елітного дивізіону Володимирівка та Кораблик, події розгорталися за правилами футбольного жанру шалені швидкості та непоступлива боротьба на кожному клаптику майданчика. Слістом напруги стало вилучення в середині тайму одного з лідерів корабелів Романа Степанова. Проте рахунок до перерви так і не було відкрито. Так вийшло, що вилучення на перших хвилинах, трошки воно нам спортило всю гру. Але як для першого тура боже, жатаж, думаю, сподобалось. Людям, які прийшли сюди подивитися, в останніх секундах ми все-таки вибороли нічию. Цікава команда Володимирівка. Основні події у матчі розгорнулися після відпочинку. Спочатку Максим Конон потужним ударом з флангу відкрив рахунок у грі та розпочав відлік голів чемпіонату. А за хвилину Олександр Тафратов встановив рівновагу. За п'ять хвилин до фінальної сирени Максим Обертас здавалося приніс перемогу Володимирівці, але остання хвилина виявилася щасливою для кораблика. Досвідчений Максим Лисенко у своєму фірмовому стилі встановив остаточний рахунок: – 2-2. Бойова нічия гідних суперників. Команда, що перейшла наша з першої ліги вишою. Трошки, може, перший тайм мандружувала, а в другому вже спокійно, нормально володіла ініціативою. Чуть-чуть не вистачило. Перша ігра трошки маленькі, може, недооцінили. Але на наступну ігру будемо сильнішим складом, і складом. Я думаю, і виграємо. У другому матчі першого туру жереб звів легенду луцького міні-футболу команду Ісіда з діючим володарем дата груп Суперкубку Волині та минулорічним віце-чемпіоном Луцька колективом Вотранс ЛСТМ. Незважаючи на великий рахунок, гра повністю відповідала рівню вищої ліги. В дебюті першого тайму чорнобілі розіграли комбінацію, яку майстерно завершив капітан Сиди Ігор Заболотний. А вже за 6 хвилин рахунок став нічийним після влучного пострілу Олександра Стабницького. 37-й номер у цьому матчі оформив свій хетрик і відразу включився у гонку бомбардирів. Але гольова феєрія розпочалася після перерви, до якої рахунок лишався нічийним 1-1. Да, повезло нам, що ми там забили перший гол, хотіли втримати як цей рахунок. От, при рахунку 1-1 ще трошки якби, набралися злості, потім рахунок 2-2. Може не вистачило трохи досвіду, може не вистачило трохи здоров'я, але так, я думаю, старт не невдали, але все попереду. Може це тактичний хід такий. Остання десяти хвилинка матчу стала вирішальною у боротьбі за перемогу за рахунку 3-2 на користь в СТМ протягом чотирьох хвилин синьо-червоні стараннями тезок Олександрів, Стадницького, Недолюка та Курінова тричі розписалися у воротах Ігоря Манилова. Впевнена перемога на старті додала настрою і команді, і вболівальникам. Вон транс Бажаю тобі, щоб ти завжди перемагав. Фахівці вважають Вотранс ЛСТМ одним з фаворитів чемпіонату Луцька та, сподіваються на вдалий виступ команди у чемпіонаті Волинської області. І команда своїми традиціями, вона вже років з 10 грає одним составом. Непроста команда, це показав перший тайм. Хлопці ну, трошки не хватило їх фізично, я так вважаю, думаю. Не було в них земля. А так хороша команда, тому тяжке почало. ну, Другий там трошки розкрепостилися хлопці, вже наші і показали ту ігру, яка полагається ніяк. Третій матч ігрового дня став справжньою прикрасою звітного туру. І, хоча поєдинок закінчився з не самим типовим для футзалу рахунком, 1-1, вболівальникам у матчі нудьгувати не довелося. Тепловики першими відзначилися у цьому матчі, забивши дебютанту вищої ліги ще на шостій хвилині матчу. Більш ніж досвідчений Олександр Сосенюк зробив це майстерно і невідпорно. А пізніше міг ще декілька разів відзначитись, але переграти голкіпера Майдану Тараса Гринчишина більше не зумів. Представники народного пивного клубу змогли відігратися ще до перерви, коли стрімку атаку закінчив Сергій Трохимчук, піднявши на ноги фан-сектор майдану. Пауза у грі більше пішла на користь гравцям Майдану, котрі у другій половині перехопили ініціативу і мали щонайменше 300% моменти для взяття в рід. Але цього вечора навіть стійкі воріт грали за голкіпера Луць Тепла Олександра Антипенкова. Звичайно, ми розраховували на перемогу в цьому матчі, але та і складався матч. Я рахую, що Бог Сьогодні був на нашій стороні. Ми очко якби здобули в цьому матчі. Незважаючи на ігрову перевагу майдану, блакітні могли вирвати три очки за секунди до завершення матчу, але друга в турі результативна нічия стала справедливим підсумком насправді безкомпромісного поєдинку. Ну, Боївальники це наш, скажімо, шостий гравець, який нам завжди допомагає, для якого ми граємо. В заключному матчі туру минулорічний чемпіон Луцька Елтранс екзаменував на профпригідність новостворений колектив «Торпеда Зміна», що з'явився на світ після злиття чемпіона першої ліги міста Торпеда та завжди амбітної зміни. До середини першого тайму зелені чинили гідний опір одному з фаворитів чемпіонату. На голи Ігора Махнюка та Андрія В'юника торпедозміна відповіла дуплетом зі штрафних Тимура Романця. Але після цього далася взнаки знаки з молодого колективу, який у відкритому футболі не зміг протиставити Елтрансу адекватної тактики. За рахунку 5-2 команди пішли на відпочинок. Ми... Маємо зараз кадрові проблеми. На слідуючу гру, я думаю, під'їдуть наші основні гравці. Я думаю, ми дамо бій. У другій половині зустрічі Елтранс забив ще три м'ячі і завдяки кращій, ніж у Ватранса. Різниці очолив турнірну таблицю. Лідер «Атак червоних Ігор Махнюк оформив вже не перший у своїй ігровій кар'єрі покер і з чотирма голами очолив список бомбардирів Ліги. А в сьогоднішньому матчі що сказати? Вийшли, настроїлись два швидкі голи, пропустили. Потім. Зібрались, додавали чуть і все, і завершили матч до кінця. Отже, нагадаємо всі результати першого туру. У поєдинку Володимирівка-Кораблик бойова нічия 2-2, Ісида поступилася в Отранс ЛСТМ з рахунком 2-6. Майдан з Луць тепло поділили очки 1-1, і торпеда зміна програла Елтрансу 2-8. У другому турі на майданчик Арени Спорт вийдуть наступні пари команд луць тепло Кораблик, Ісіда Л-Транс, Майдан ТорпедоЗміна, а в центральному матчі туру зійдуться Володимирівка та Вотранс-ЛСТМ. Розвиток мініфутболу неможливий без підготовки юних кадрів. Саме це завдання у школи Футбол плюс створеної за підтримки і на території Адреналін Сіті. Хлопчики і дівчатка різного віку мають можливість опановувати усі тонкощі цієї гри. Чому у назві крім слова футбол присутнє слово плюс? Справа в тому, що дітлахи, крім базової мініфутбольної освіти, ознайомлюються з навичками пляжного футболу, тенісболу. А крім того, як кажуть, не футболом єдиним. Учні школи футбол плюс отримують уроки великого тенісу та пінпонгу, бадмінтону та картингу, катання на роликах і стрільби. Одним словом, діти можуть ознайомитися з усіма спортивними секціями, що діють у спортивно-здорочому комплексі Адреналін Сіті. До школи приймають абсолютно усіх дітей незалежно від віку та рівня підготовки. Тут не відбирають тільки обдарованих. Займатися можуть усі, хто має бажання. У школі є група для зовсім маленьких хлопчиків, з якими працює тренер Анатолій Хомич. П'яти та шестирічні хлопчаки, що уявляють себе великими футболістами, вже роблять перші кроки до здійснення своїх мрій. Літом почала роботу. Школа футбол плюс в програмі, якої передбачені ази футболу і мініфутбола. Не залишилися поза увагою школи і дівчата. Футбол має багато прихильниць, але певний страх перед агресивністю та жорсткістю, що їх вимагає футбол, відлякує дівчат від занять. Мініфутбол це якраз та чудова нагода долучитися до гри мільйонів, адже тут заборонені силові прийоми і футболістка може залишатися ніжною і жіночною, не перетворюючись на бойову машину. В другому турі чемпіонату Луцька серед команд першої ліги на глядачів чекали два досить цікаві протистояння. Справжніми героями туру стали гравці Атлетика, які перемогли досвідчений і зірковий агрохелп. Володимир Вакульчук і його команда продемонстрували справжню налаштованість на успіх. Перемога 7-3 дозволила червоно-білим піднятися на четверту сходинку турнірної таблиці. Дуже приємно нашій команді. Нас не так багато гравців було проти нас грали доволі кваліфіковані футболісти, які дуже довгий період часу грали за Луцьку Волинь за інші колективи футболі. Больні вищої лігі, прем'єр-ліги. нинішньої. але центральним матчем туру було протистояння двох фаворитів змагань Колоса та нашого краю. Колектив Сківерець продемонстрував, що в цьому сезоні націлений виключно на перше місце. Перемога з великим рахунком дев'ять-два, причому по три м'ячі забили Андрій Полтавець та Сергій Дорецький. Також відзначимо другий поспіль перемоги команд ветеран Лучиськ та Джей Рост. В чемпіонаті Луцька у другій лізі відбулися матчі другого туру. Після цих двобоїв групу лідерів склали чотири колективи, серед яких Батік, Володимирівка, «Володимирівка-2», Радь та «Камаз-Агро». Відзначимо чергову крупну перемогу команди Батік, яка після 6-1 у першому турі здолала суперника за рахунком 8-1. Три очки записали на свій рахунок і представники дублюючого складу Володимирівки. Покер Андрія Чабана у ворота команди Крошу дозволили його колективу виграти з рахунком 7-2. На відміну від перших двох лідерів, два наступні свої матчі виграли у напруженій боротьбі. Рать важкувато здолала Олімп 3-1, а Камаз Агро переграв дубль ботранс ЛСТМ 3-0. У Луцьку відбувся 14-й міжнародний турнір з міні-футболу серед працівників засобів масової інформації, Волин 2011. Чотири команди з Литви, Вірменії, Білорусі та Луцька гостинно прийняв комплекс Адреналін-Сіті. Команда Вірмен вперше прибула на Волинь, подолавши не одну тисячу кілометрів. Ми їхали дуже довго до вам, кстати, дві сутки. Спочатку добиралися до Тбілісі, з Тбілісі до Києва, потім транзитом в Львова. Во Львові наш вже зустрічав представитель от нашого міста. Вже вкотре до Луцька прибули друзі волинських журналістів з Литви, яким щоправда цього року не вдалося зайняти призове місце у змаганні з міні-футболу. Ніколи не вдається набрати на оптимальний состав, щоб під'їхали всі ребята. Некоторі коментують матчі воскресні в нашій лігі в Литві. Ну, тих, котрих забрали, ну питаємося. А звання чемпіонів турніру і кубок отримали білоруські журналісти. Друзям се у запеклому фінальному матчі з луцькими колегами, вдалося здобути перемогу з мінімальною перевагою в один м'яч. Турнір, який бере своє начало в прошлому віці. В общем-то. І люди, які здесь грають, я очень многі дуже есть тобто, Ми теж игроки в чому-то из прошлого віку, але немножко падают, но Зато, звісно, по мишленням ми пострілі многіх обережаємо. Зрештою, усім командам вдалося стати призерами. У цьому році в програмі турніру журналісти встигли позмагатися в адмінтон, настільний теніс, дар стар, реслінг. А тому усі делегації поїхали додому з медалями. А через рік Волин знову прийматиме друзів журналістів об'єднаних спортом та дружбою.